Вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про заяву з Польщі, заяву з Литви про можливі депортації та видворення українських чоловіків з території країни. А також, що найважливіше, ми поговоримо про е, сильний фейк, який зараз е, якісь зацікавлені сторони, можливо, це навіть Р Ф, е, розносять по інтернету і грають на паніці українських чоловіків, тому як почала надходити інформація про те, що українські військові вже ходять, ловлять чоловіків українців по Польщі і вивозять їх зразу в Україну. Ми про це зараз поговоримо, це дуже важлива тема. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте починати. Також, перед тим, як ми почнемо, хотів би коротенько вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток по міжнародному переказу коштів з будь-якої країни Європи в Україну. Це TransferGo, і за допомогою TransferGo без комісій можна легко відправляти кошти на карту будь-якого українського банку. Чому зараз я про це говорю? Бо дуже, незважаючи на ту серйозну і складну ситуацію, яка є, скоро Пасха, і, можливо, ви хочете порадувати своїх там родичів, рідних, близьких, які знаходяться в Україні, якщо такі є, відправити їм кошти. Також за допомогою TransferGo можна швидко відправляти кошти між банківськими рахунками всередині Євросоюзу. Це відбувається моментально, а не так, як в декілька, в деяких країнах, що за моментальні перекази потрібно платити якісь додаткові кошти. Ні, все відбувається дуже швидко, в лічені секунди, і це допомагає пришвидшувати часи переказів. Тому завантажуйте додаток за посиланням в описі під цим відео і давайте переходити до теми. По-перше, <clears throat> коротенько знову нагадаємо про заяву е, з Польщі, так, від е, міністра оборони Польщі, тому як він, е, там є ще декілька нюансів і деталей. По-перше, що е, Косіняк-Камиш повідомив, що громадяни, українці, чоловіки мобілізаційного віку в Польщі, не виконують свої обов'язки перед українською державою. Це може призвести до їх депортації. На, просто, щоб ви собі розуміли, це настільки дурне трактування і настільки популістичний, скажімо так, настільки популістичні слова, що цього навіть не хочеться коментувати. Але я знаю, що це на багатьох людей впливає, тому поговоримо про це також. Міністр оборони також заявив про готовність Польщі допомогти Україні в відправленні цих громадян, якщо їм не буде продовжено право на перебування в країні. Тобто, <clears throat> а також він сказав ще про те, що військовозобов'язаним громадянам України, які перебувають в Польщі, не будуть продовжені документи, якщо у них закінчаться закордонні паспорти. Тобто зараз всі, типу, в кого закінчаться закордонні паспорти, вони їх, типу, видворять назад в Україну. Хоча законодавство так не працює, і ці люди зможуть поїхати в якусь іншу країну. Або зараз навіть виїжджати просто в іншу країну Є С, і ніхто нічого їм не зробить. Тому не треба цього брати близько до серця. Я не знаю, на що він робить ці заяви, але тим не менш. Я не здивований, що українська влада робить все, щоб закликати громадян йти на фронт. В цих громадян є обов'язок перед державою, говорить Владислав Косіняк-Камиш. Ми розуміємо, що приблизно тепер ми плюс-мінус розуміємо, що чекає поляків, якщо, не дай Бог, війна почнеться на території Польщі. Будуть просто збирати поляків по різним країнам Євросоюзу і депортувати їх назад в Польщу, я не знаю як. Чи щось типу того має бути з поляками. Тож поляки, які знаходяться не в Польщі, готуйтесь, у вас прекрасний міністр оборони. Він висловив занепокоєння щодо того, що деякі українські громадяни призовного віку проводять свій час в розважальних закладах, а не виконують свої обов'язки. Ми давно припускали, що ми можемо допомогти українській стороні в тому, щоб військовозобов'язані поїхали в Україну. Оці, оці слова його, да, про те, що військовозобов'язані громадяни України проводять свій час в розважальних закладах, а не виконують свої обов'язки. Я вибачаюсь, звісно, але в Польщі ніхто нікому копійки лишньої не дає безкоштовно. І якщо хтось і розважається в Польщі, то це ці люди пішли, відбатрачили дванадцять-п'ятнадцять годин на роботі, а потім вони мають вихідний і вони можуть собі розважатись, як їм хочеться. Ви дивіться за своїми громадянами, хто і де як розважається. А не розказуйте українцям, як і що їм робити. Ну, це, це я не знаю, це просто заява рівня, рівня, я не знаю, рівня Росії, рівня якихось е, просто неадекватних експертів, неадекватних якихось е, політиків. Справді, як це ще можна назвати? Ну, типу, е, як точно зрозуміти, чи ця, ця людина е, розважається, чи вона працює? І якщо вона і розважається, то це виходить, що ніхто не має права ніде розважатись. Поїдьте по країнам Європи, подивіться, хто як живе. І розкажіть їм всім, що всім вам можна розважатись, а українцям не можна. Ну так, тут, власне, питання в іншому. Якщо так, то де людина взяла гроші на те, щоб розважатись? Якщо вона їх заробила чесним трудом, то вона має право тратити їх так, як вона їх хоче тратити. Якщо, звісно, вона їх накрала, то вона має відповідати перед законом з цього. Але не потрібно нікому розказувати, хто і де, в яких там розважальних закладах сидить, бо це просто смердить популізмом. Просто. Е, також, друга, одразу ж після цього заяву зробила Литва.
І е, міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас допустив можливість допомоги Україні у поверненні чоловіків призовного віку, які виїхали з країни. Він говорить наступне. Він, вони отак говорять. Ніхто, звичайно, не буде е, забирати і відвозити їх в Україну, але е, їх можна обмежити в, соціаль-, в соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую від польської сторони. Тож почекаємо, подивимося, який варіант запропонує Польща, і е, подивимося, чи він підійде для Литви. Тобто, м, якщо Польща щось прийме, то Литва тоді буде щось робити. Якщо ні, то ні. Це ось така друга заява, але ці обидві заяви, я не знаю, наскільки зараз можна їх брати до якоїсь уваги і наскільки вони там взагалі е, конектяться з законодавством Європейського Союзу. А тепер, друзі, давайте перейдемо до найцікавішого. Це, власне, фейк, який розноситься, і розноситься він дуже плотно. Е, мені в різних соціальних мережах і в коментарях, і в особисті повідомлення почали надходити інформація, що нібито якісь люди з нашивками українських прапорів на якійсь формі, без жодних шевронів, їздять по Польщі, зупиняють автівки разом з польською поліцією, перевіряють, якщо українець, то вони беруть його паспорт і, типу, перевіряють, чи він там військовозобов'язаний, чи ні. Потім було також повідомлення про те, що на завод приїхали якісь люди, почали перевіряти тільки українських чоловіків мобілізаційного віку, і потім десь їх всіх зібрали в автобуси і повезли десь. І, типу, все, їх повезли на кордон, їх повезли в Україну. Це Russian пропаганда. По-другому це ніяк не назвати. Не розводьте, будь ласка, паніку. Немає жодного підтвердженого такого випадку. І якщо є, то, будь ласка, фото-відеофіксація має бути. Конкретно на території Польщі, де щось конкретно таке відбувається. Не, не треба писати оце в лічки і взагалі не треба на таке реагувати, бо це е, українські військові і українська поліція, вони не мають жодних е, е, підстав виконувати якісь обов'язки на території Республіки Польща. Вони можуть це робити на території України. Тому, будь ласка, не ведіться на це. Це просто вкид для того, щоб розігнати паніку на фоні оцих заборон з паспортами і на фоні оцих е, заяв міністрів оборони цих країн. От і все, власне. Тому не реагуйте, будь ласка, на це. Це все е, неправда і жодних підтверджених фактів немає. Будуть підтверджені факти, будемо про це говорити. Зараз нічого такого немає. Е, Тому маємо, на, в принципі, ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую кожному з вас за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей.